Гороскоп на 2024 рік. Терези. 24 вересня, 23 жовтня. У 2024 році Терези можуть очікувати стабільність у відносинах та сприятливі можливості для розвитку в сфері співпраці та партнерства. Приготуйтесь до радісних та позитивних змін. Дозвольте собі насолодитись усім, що готує для вас життя. Настав час відкинути сумніви, невпевненість і нездійсненні мрії. Гороскоп для жінок Терезів. Жінки-терези можуть без зайвих роздумів змінювати професію, місце роботи. Ніщо не завадить досягти цілей. Багато хто кардинально змінить спеціальність, розпочне навчання. Ну а якщо все влаштовує в робочій сфері, то продовжуйте працювати в тому ж дусі і темпі. Рік буде вдалий для тих жінок, які не втрачають самовладання та відповідально підходять до вирішення питань. Незаміжніх жінок в особистому житті чекає нелегкий вибір між двома дуже гідними кандидатурами. Причому познайомитеся ви за найзагадковіших та найтаємніших обставин. 2024 стане для вас роком-вибором, який вплине на ваші подальші 15 років життя. Гороскоп для чоловіків Терезів. Цей рік допоможе вам зібрати врожай від минулих праць та взятися за щось нове. Ви будете швидше звичайного ухвалювати рішення, що приведе до потрібного результату в багатьох сферах. Успіх у фінансових справах гарантований тим, хто вміє практично підходити до покупок та чітко аналізувати свій бюджет. Економія важлива. Якщо хочеться вкласти кошти в підприємство, заздалегідь продумайте всі ризики. Врахуйте, що прибуток постійно балансуватиме з витратами. Значить, у матеріальних питаннях не завадить раціональність. Чоловік Терези повинен оптимістично дивитися на речі та події, що відбуваються. Тільки так вдасться досягти бажаного. Гороскоп здоров'я для Терезів. Терези, цього року вам потрібно бути напоготові зі здоров'ям. Щось недолікували, щось проігнорували. Через це можуть повернутися старі хронічні захворювання, особливо у березні та квітні. Зодіакальний гороскоп рекомендує приділити здоров'ю особливу увагу в цей період. Можлива також позапланова операція в галузі шлунково-кишкового тракту. Фінансовий гороскоп для Терезів. В цьому році ви зможете отримати або великий прибуток, або спадщину. Вона просто впаде, звідки не очікуєте. Акуратність, з якою ви ведете свої справи, дасть чудовий результат. Ваші партнери оцінять здоровий педантизм і довірятимуть ще більше, ніж раніше.
У цьому році може не прорізатися талант до діяльності, прямо протилежної тій, яку вважають своєю рідною. Хтось почне писати картини, хтось піде у полі. Це почнеться з кінця весни та триватиме до кінця року. Гороскоп кохання для Терезів. Влітку цього року може народитися довгоочікувана дитина. Кохання буде міцнішим, ніж минулого року. Ви краще зрозумієте одне одного, непорозуміння відійдуть на третій план. Станете більше допомагати один одному знайти своє призначення, допоможете один одному в бізнесі, більше цінуватимете свою другу половинку.